Кожен з нас хоч раз стикався з обманом. Іноді брехню легко розпізнати за словами, але найчастіше брехуни використовують маскування. І тут на допомогу приходять невербальні сигнали: жести, міміка, рухи очей. Тіло може видати те, що мова намагається приховати. Як зрозуміти, що хтось вам бреше? Ці п'ять ключових невербальних ознак, за якими можна запідозрити, що вам брешуть. Положення ніг. Більшість людей добре стежать за виразом свого обличчя, але більшість людей не усвідомлюють, що чим далі кінцівка від мозку, тим менше ми усвідомлюємо, що вона робить. Надмірний рух або постукування ногою – це хороша ознака того, що хтось відволікається так від власної брехні. Постійний рух. Якщо хтось занадто багато рухається, це також може бути приводом для занепокоєння. Людям часто важко стояти на місці, коли вони брешуть. Зовнішній вигляд. Є два поширені корективи зовнішності, які люди можуть робити, коли брешуть. Одна з них – постійно використовувати носовичок, щоб витирати піт з голови. Інша полягає в тому, що якщо у людини довге волосся, вони схильні метушитися з ним і зачісувати його набік. Люди роблять це, тому що так вони відволікаються від своєї брехні. Зоровий контакт. Очі – це дзеркало душі, і таким чином це досить хороший спосіб визначити, чи бреше хтось. Якщо людина перестає встановлювати зоровий контакт, це ознака того, що вона знає, що бреше, і зменшує почуття провини у своєму розумі, відводячи погляд. Стискання губ. Не дивно, що частина тіла, яка відповідає за озвучування брехні, може дати важливу підказку. Роти брехунів стискаються, коли вони намагаються контролювати те, що збираються сказати, стискаючи губи і злегка опускаючи їх вниз. Це рефлекторний інстинкт, що вказує на те, що вони не хочуть говорити.